Привіт! Це я Богдан Олимський і сьогодні я буду готувати домашнє вершкове морозиво. Для приготування морозива потрібно 3 яєчні жовтки, 1 стакан молока. У мене вершкова сметана або можна взяти пів склянки вершків і пів чашки цукру. В яїчні жовтки я додаю цукор і починаю збивати все до однорідної маси. Взагалі додати яйця в морозиву не обов'язково. Але яйця сприяють тому, що кристалізація молока не проходить так інтенсивно, плюс яйця дають морозову більш глибокий смак, насичений. Далі сюди я додаю сметану або вершки. Знову треба все ретельно перемішати. В масу я починаю додати молоко. Молоко в мене кип'ячене, кімнатної температури. Все потрібно перемішувати постійно і додати молоко. Суміш я виливаю в кастрюльку. Далі її ставимо на вогонь. Кастрюля стоїть на невеликому вогні. Суміш потрібно регулярно помішувати і поступово піднімати температуру. Саме головний ворог при приготуванні морозива це здатність яйця звернутися. Тобто, якщо цю суміш зараз перегріти, включити різко сильний вогонь і починати доводити до кипіння, яйця просто звернуться і буде такий собі омлет або яйця пашот. Тому температура невелика і постійно помішувати. Ідеальний варіант мати дома харчовий термометр і заміряти температуру суміші. Як тільки вона дойде до градусів 65-70, можна автоматично виключати. Якщо У вас такого термометра вдома немає, тоді все треба робити на око, але в жодному разі намагатись не переварити морозов, тому що, повторюсь, тоді жовток звернеться і буде яєчний. Як тільки суміш починає загусати, її потрібно терміново знімати з вогню. Після цього суміш швидко потрібно охолодити Наливаєте каструлю в каструлю холодну воду, цю каструлю опускаєте каструлю з суміш і починаєте постійно мішати. Мішати треба до моменту, коли вона охолоне. Тому що якщо ви зараз залишите це на 5 хвилин і підете займатися своїми справами, всі попередні 20 хвилин ви просто... Потратили берем. Коли суміш охолонула, її потрібно поставити в морозильну камеру. Через 30 хвилин морозиво слід виняти, збити його і знову холодили. Через 30 хвилин знову виняти морозиво і знову збити. А далі цю процедуру потрібно повторювати кожну годину. Коли суміш почне загусати, її можна перелити в пластикову тару. Через 4 години морозова практично вже готове. Консистенція така. Якщо воно ще постоїть 3 години в холодильнику, вона замерзне абсолютно.